Можемо зараз її потягнути. Що думаєш, може потягнемо її?
Та потягнемо.
Давайте її потягнемо зараз. Покажемо вам, як вона тягнеться. Ми, у нас же був стандартний тест тягнути її. Скільки у нас?
двадцять вісім людей зараз.
Давайте, друзі, двадцять вісім людей піднажмемо, як то кажуть. А, беремо поміж двох емітерів і розтягуємо. <laughs> Ну, був три, був двадцять, став сорок. Бачите, я скільки еластично. Це є дуже класний показник того, що крапельна стрічка є первинна. Бо якщо ви візьмете, ну, якусь там, не знаю, за гривня метр, як тут там пишуть в інтернетах, да? А, чи за гривня тридцять, а, то ви так не розтягнете, воно одразу лопне. Що це дає показник? Ну, ми ж не будемо її тягнути, так, в реальному житті. Це є показник того, наскільки вона винослива до тиску, наскільки вона винослива до якихось подразників. І ось дивіться, ми її потягнули. По-перше, ні колір не змінився, при тому, що вона двослойна, всередині вона чорна, зовні вона біла, ні емітер не підпадали. Бачите, ну, видно, що він трошки витягнув, витягнувся, але нічого, то воно капати буде і без проблем. Тобто ось такий первинний класний матеріал. Ну, давайте вже порвемо її. Ну, ось так, відірвалося, бачите? В самому слабкому місці відривається, це на емітері. Ну, дивіться, крок двадцять був крок сорок. Дуже класний е, результат.